Дорогі друзі, браття і сестри, несприятливі обставини. Зумисно так знімаємо відео між цими каменями великими, у вітрі, у дощі, і говоримо про мученика Боніфатія за дев'ятнадцяте грудня. Він також існує в нашій традиції як Воніфатій через «ви». Його ім'я дуже цікаво перекладається як доброчинець, той, хто чинить добро. І він був рабом, причому рабом дуже привілейованим. Взагалі дуже цікава історія. Боніфатій був рабом і управителем маєтків великої рабовласниці Аглаї або Аглаїди, і так, і так можна її назвати. І більше того, він був її коханцем. Тобто, по суті, вони жили як подружжя, хоча вона була вільна римлянка, дуже багата, а він був фактично рабом, але через цю її любов до нього дуже високопоставленим. І ще більше того, вони були християнами. І ось одного разу Аглая послала Боніфатія до Малої Азії, в Кілікію, до міста Тарс, це, між іншим, те місто, де народився Савл, Савло, апостол Павло, щоб він приніс, звідти привіз до Риму мощі мучеників. Він зустрівся там із переслідуваннями, із солідарності до двадцятьох мучеників, яких він там побачив, які там зазнавали муки смерті, він теж пішов на муки. І властиво Аглая, його кохана, його власниця, отримала мощі, які вона йому послала, його самого мертве тіло. І от ми, наближаючись до Різдва, бо Боніфатій – це один із таких останніх святих на цьому шляху до Різдва, наближаючись до Різдва, ми бачимо ось цю цілу низку мучеників. І здавалося б, про християнство говориться, про нашу віру говориться, що тепер дуже часто, що це віра успіху, що все буде добре, повір у Христа, в тебе не буде проблем, в тебе все буде окей. Але натомість ми бачимо майже від самого початку, майже від Ігнатія Богоносця постійно цілі ряди мучеників. Тому що мучеництво, про яке так багато я говорю, це певний компонент життя. В цьому житті, у житті цьому земному, дочасному, ми ніколи щасливими не будемо так, як, як будемо із Богом вже у його іншому житті, яке він нам пропонує. Завжди ці камені будуть товкти нас. Завжди ми будемо немов тими шорнами, як тут згаданий Ігнатій Богоносець.
Але тим не менше в тому є якась велика правда. Ми зерно Христове. Не обов'язково всі ми зазнаємо якихось мук, але обов'язково зі світлою, радісною вірою у Христа, який от-от народиться, до якого Рождества ми йдемо, з цією світлою вірою нам нічого не страшно. Нам не страшний і вітер, і камені, що можуть нас розтовкти, і холод, і ворожість людей.